Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за натиск сезон лазурної мантикори. Уже з'явилися подробиці цієї події. Вона у нас вийде з виходом оновлення один двадцять шість, тобто в вересні, і буде впродовж року тривати. Зараз ми поговоримо про річну нагороду STINGER. Це в нас акційна машина десятого рівня, клон, зміни в ранговій системі, ребаланс прогресії, оновлені модифікатори бою, нове бонове обладнання, також за нього згадаємо, нова техніка десятого рівня, яка доступна, обговоримо, оновлення мап і тренувальна кімната. От це ми все будемо почергово розглядати, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, а саме з річної нагороди. Представляємо вам STINGER. Річна нагорода натиску дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого року. Це важкий танк десятого рівня, що є приголомшливою реплікою Т п'ятдесят сім Heavy. Ця унікальна машина має шикарний три ді стиль прогресії і поставляється з спеціальним екіпажем, що додає їй ексклюзивності. Стиль STINGER матиме різні подоби прогресії залежно від ваших результатів наприкінці року Мантикори. Зберіть дев'ять чи більше прапорів натиску, особлива валюта події, протягом сезону, щоб здобути цей неймовірний танк разом з іншими цінностями. От перша зміна, яка в нас є. Я говорю зараз не про танк нагородний, це все зрозуміло, а за те, що треба зібрати всього дев'ять або більше прапорів натиску для того, щоб отримати е, цю машину. Тобто, якщо ви будете постійно доходити до рангу срібла, от в всіх сезонах натиску будете до срібла доходити, а це буде зробити простіше, зараз ми поговоримо ще про це, то ви зможете отримати е, унікальну е, машину акційну десятого рівня, в даному випадку STINGER. Це перша зміна, вона дуже крута, друзі, тому що набагато більше гравців зможе отримати дану машину. Ви її вже бачили на своїх екранах. Далі, що у нас є? На додачу до річної нагороди ви зможете здобути різноманітні сезонні елементи зовнішнього вигляду, зокрема новенький два ді стиль прогресії, міфічний гібрид, погляньте самі. Ну тут такого нічого цікавого немає, тому що тут серйозно, тільки елементи зовнішнього вигляду. От ми можемо подивитися, чемпіон, золото і так далі, і так далі. Тільки на чемпіоні, дивлюся, з'являються бони, але ви самі усвідомлюєте, що до чемпіона дійти дуже і дуже важко. Також у натиску на вас чекатимуть спеціальні щотижневі бойові завдання. Оце дуже крута штука, друзі. Я їх постійно виконував і забирав хороші нагороди. Зараз ми обговоримо, які.
які потрібно виконувати послідовно тільки в цьому режимі. За виконання кожного ви отримуватимете ігрові цінності, як одні танкового преміум аккаунту, бони чи кредити. Крім того, виконання всіх п'яти бойових завдань за тиждень принесе вам монету натиску. Ви автоматично отримуватимете нову нагороду за кожну додаткову монету натиску. Дивіться, якщо ми впродовж шести тижнів будемо виконувати там тижневі завдання, от є прогресія тижнева. Якщо ми будемо виконувати постійно ці завдання, то ми зможемо в фіналі кожного, так скажемо, запуску натиску забирати до трьох днів преміум аккаунту, до п'яти резервів на кредити, плюс п'ятдесят відсотків, бони, універсальний посібник, збільшена снарядостійкість, це бонове, друзі, обладнання, дуже хороше бонове обладнання на халяву. І два ді стиль, міфічний гібрид лазурний. От такі от хороші нагороди. А тепер те, що позитивне, те, що гравці дуже просили, і я в тому числі у багатьох відео говорив, що потрібно робити простіше проходження оцих рангів у натиску, тому що дуже великі втрати очків, а з перемогами ви самі знаєте, як пощастить. І от дивіться, що у нас є. Зміни в ранговій системі, ребаланс прогресії. Ми спростили рангову систему, щоб зробити її більш збалансованою і доступною. Ранг залізо – значні зміни для полегшення прогресії. Це дуже круто, друзі. Ранг бронза – помірні зміни для легшого просування. І ранг срібло – незначні зміни для полегшення просування. В будь-якому випадку, навіть якщо в рангі срібло є незначні поліпшення просування, це вже дуже величезний плюс. Тобто більше гравців зможе проходити ці всі ранги. Ці корективи допоможуть просуватися рангами швидше і ефективніше, а грати в режимі стане приємніше. Звісно, стане приємніше, подивимося, як це все буде на практиці. Оновлені модифікатори бою також є вперше в історії натиску і в World of Tanks. Ми змінюємо одну з ключових ігрових механік. Розкид потенційної шкоди зменшено з плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, те, що в нас завжди було, до більш передбачуваних плюс-мінус дванадцять відсотків. Це суттєві, друзі, зміни. Тобто вже не буде у нас такого величезного розкиду по шкоді плюс-мінус двадцять п'ять відсотків. З огляду на змагальну природу натиску ця зміна зробить надійнішим завдання шкоди в режимі. Ну і тут є така приміточка, що вона буде тільки у сезоні лазурної мантикори, а далі вже подивимося, чи вона з'явиться чи ні. Також ми відкоригували наступні модифікатори. Новинка: зменшення пошкодження внутрішніх модулів зменшено на п'ятдесят відсотків, що допоможе машинам довше знаходитися в бою. Новинка: шанс підпалення двигуна повністю прибрано, щоб позбутися одного з найнепередбачуваніших елементів гри, друзі. Тобто вже підпалити в натиску нікого не зможете і вас відповідно не підпалять. Час у виявленні збільшено з трьох до чотирьох секунд, щоб вам було простіше зреагувати на загрози. І от ми можемо подивитися в попередніх сезонах, що в нас було плюс двадцять п'ять відсотків було міцність техніки, Зараз плюс шістсот п'ятдесят одиниць міцності. Було часу виявлення три секунди, стало чотири секунди. І зменшення пошкодження внутрішніх модулів у нас взагалі нічого там не чіпали, а тепер п'ятдесят відсотків на п'ятдесят відсотків зменшено пошкодження модулів. І плюс до того шанс підпалення двигуна також зведено до нуля, тоді як було десять-двадцять відсотків у попередньому сезоні. По новому обладнанню коротко дуже скажу, це в нас закрита система вихлопу, я вже про неї говорив. Вона поліпшує маскування техніки на шість відсотків для важких танків, на вісім відсотків для П Т САУ і на десять відсотків для легких танків. Ну, звісно, в основному всі її ставлять на ЛТшки, там максимальний буст до маскування. Також у нас буде доступна нова техніка десятого рівня і оновлення мап. Дивіться, по техніці Hurricane, Кюлінь, Целінь, якщо правильно, Король Мавп, Об'єкт двісті шістдесят вісім, варіант п'ять, М шістдесят, М Х п'ятдесят, Фош сто п'ятдесят, сто двадцять один Б, сто тринадцять, Beijing Opera. Оця техніка тепер буде доступна в цьому режимі. Доопрацювання мап, нові мапи Мурованка, Live Oaks тепер доступні в натиску, повернення мап, Хіммельсдорф повертається після перероблення. Це дуже круто, плюс три мапи, можна сказати, буде в цьому сезоні. Тренувальні кімнати, відточуйте свої навички. Вони тепер у нас доступні, тобто задарма ми можемо катати і не витрачати ніякі ресурси, тренуватися. Звісно, це тільки для тих, у кого дуже багато часу. Тому що в мене, от, наприклад, я там вечірком зайшов, трішечки покатав, виконав завдання. До речі, їх доволі просто виконувати, десь за пару годин, от в тиждень пару годин граєш у натиск і можеш їх виконати. Якщо не пощастить, то нехай три години. Але це не дуже багато. Тим паче, що в натиску можна качати і прогресію бойової перепустки, тобто виконується завдання, і це дуже круто. От така от інформація в нас по натиску. Тобто позитивні є зміни, друзі. Позитивні. Перше, це те, що за дев'ять виходить прапорів Пегаса, зможемо забрати акційну машину десятого рівня. Друге позитивне, це те, що на рангах у нас виходить залізо, бронза і срібло, стане простіше просто-напросто проходити от саму прогресію, тобто будемо просуватися набагато комфортніше. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і пишіть, що ви думаєте на рахунок натиску, тому що я бачу оці зміни, які зараз будуть, позитивними. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.